Люби, а що тобі на обід приготувати? Я думала, може, ти яєчню хочеш?
Я думав, щось особливе, може, гніздо в вершково-сирному соусі.
Зрозуміло, тоді треба по-іншому.
Ей, поклади, поклади.
Та ні, ну ти не так зрозумів. Це ж мені прислали нову сковорідку від Маестро, на ній і буду тобі гнізда готувати. Це ж сучасна сковорідка з антипригарним покриттям із нержавіючої сталі. В ній можна користуватися і металевими приборами, і виделкою. Коштує усього тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Можна смажити млинці, можна мити в посудомийці, та навіть в духовці можна запікати. А для рецепту обсмажимо дрібно нарізану цибулю і помідори чері до золотистої скоринки. До фаршу додаємо спеції, у мене це часник та паприка, сіль і, звичайно, сир пармезан. Викладаємо макаронні гнізда, зверху викладаємо фарш у вигляді тефтельок, заливаємо вершками із томатним соусом і можна додати кетчуп. Готуємо на маленькому вогні при закритій кришці хвилин двадцять. І можна не переживати, на цій сковорідці точно нічого не підгорить. Зверху присипаємо улюбленим сиром та зеленню. Тримаємо ще декілька хвилин і виключаємо. Вже можна знімати проби, поки вони гаряченькі. А весь асортимент магазину можна подивитись у Viber спільноті. Залишила вам посилання у сторіс. Рецепт зберігайте собі, щоб потім приготувати. Боже, це так смачно виявляється. Дякую тобі, любий, за ідею.
Ей, ну ти ж мені залишиш?
Е, ні. Готуй ти собі, якщо хочеш. Ця порція вся моя.